Пральні машини, холодильники та габаритні меблі. Ця величезна зала переповнена ними. Іноді сюди, до центру повернення Хермес у Вестфалії, що на заході Німеччини, щодня приїжджають 100 вантажівок. Це великі й важкі товари з інтернет-магазину OTTO, від яких відмовилися клієнти.
Aktuell kommen so zwischen 3000 bis 4000 Teile pro Tag an, Holz, Elektroteile, Fernseher, Waschmaschinen, ungefähr ein Drittel davon Elektro.
Зазвичай йдеться про обсяги від 3 до 4 тисяч штук на день: деревина, електричні компоненти, телевізори чи пральні машини.
Und die Geräte kommen jetzt zurück, weil Transportschaden dabei ist oder dem Kunden das Produkt nicht gefällt, was er gekauft hat.
Здебільшого це електроніка, яку могли пошкодити під час доставлення, або ж вона не сподобалася клієнту. Можливо, причини були в якості звуку, причин дуже багато.
Mit der Lautstärke des nicht gefallen hat, ganz viele verschiedene Gründe.
Деякі клієнти замовляють по 5 велосипедів або навіть диванів, але залишають собі лише один, як це часто буває з одягом та аксесуарами. На щастя, таке трапляється не часто, але логісти тут іноді просто розводять руками.
Один клієнт хотів морозильну камеру, але помилково купив 4, тож 3 довелося повернути назад.
Ein Kunde wollte eine Gefriertruhe bestellen, hat aber versehentlich Vierer bestellt. Also kam drei wieder zurück.
Це лише один з прикладів.
Das zum Beispiel, das ist so ein Fall, der extraordinär ist.
Екстраординарна ситуація або великі телевізори.
Oder auch gerade große Fernseher, so einen großen Fernseher wieder zurückkommen, weil der Kunde dann plötzlich da ein Riesenpaket auf sich zukommt im Treppenhaus und kann ich ja gar nicht bestellen, weil ich gar nicht gedacht.
Клієнт може відмовитися від доставлення, тому що бачить величезний пакунок на сходовому майданчику і розуміє, що телевізор надто великий, а про габарити під час оформлення замовлення він не подумав.
Будь-яке повернення, незалежно від розміру або ваги, має бути розпаковане і перевірене на наявність транспортних пошкоджень, вм'ятин і подряпин. Чи був товар у вжитку, чи він виглядає як новий. За словами Даніеля Райзінгера, більшість повернень можна віднести безпосередньо до відділу продажів. Там він перевіряє повернуті холодильники та ліжка. Іноді на нього та його колег чекають дуже неприємні сюрпризи.
Wir haben natürlich auch stark gebrauchte Geräte, die sind dementsprechend von innen auch mal abgenutzt.
Звісно, до нас також іноді потрапляє обладнання, яке було у вжитку, зношене зсередини, а через транспортування іноді всередині з'являється пліснява через залишки їжі.
Durch den Transport auch schon mal ein Schimmelbefall im Innenraum, auch durch Essensreste zum Beispiel, Feuchtigkeit, die sich natürlich bildet.
Потім утворюється волога, і техніка стає повністю зіпсованою і не підлягає відновленню.
Dann gehen die Geräte in den Totalschaden. Die sind wirklich auch nicht zu retten.
Навіть для перепродажу вона вже не в ідеальному гігієнічному стані.
Auch für den Wiederverkauf sind sie hygienisch einfach nicht mehr in einwandfreiem Zustand.
Товари, які вже не можна продати, становлять тут не більше 9%. Але кожне повернення вартує дуже дорого, як у грошовому еквіваленті, так і з точки зору клімату. Саме так сталося зі спеціалістом з продажу меблів Home24. Саме тому інтернет-магазин меблів відкрив шоуруми у великих містах, таких як Берлін, щоб потенційні клієнти могли випробувати продукцію перед замовленням. Вони можуть не лише побачити тканинну оббивку, а й спробувати, яка вона на дотик. Згодом багато клієнтів змінюють колір або розмір.
Ich finde es immer schwierig, wenn man in seinem eigenen Wohnzimmer sitzt, sich auf dem Bildschirm da irgendwelche Möbel anschaut, kann man sich das nicht so wirklich vorstellen, weil man hat ja so ein Bild vor sich und man möchte es ja dreidimensional sich gerne anschauen.
Мені завжди складно обирати меблі з екрана телевізора, сидячи на дивані. Я не можу уявити, які вони насправді, маючи перед очима лише картинку. І мені хотілося б подивитися на них у тривимірному вигляді.
Und das ist ganz praktisch, weil man dann die Größenverhältnisse auch sehr gut sehen kann und sich das dann besser vorstellen kann.
Бачити пропорції дуже важливо, тоді ви маєте краще уявлення про продукт.
Близько 7% усіх замовлень повертаються. Це добре, каже Флоріан Гуч. Наприклад, в індустрії онлайн-покупок одягу цей показник перевищує 50%. Коли йдеться про великі предмети меблів, витрати на повернення – це лише частина проблеми.
Darüber hinaus ist natürlich auch der Umweltaspekt ein sehr, sehr relevanter, ja, weil über jede Retoure führt natürlich auch zu CO2-Emissionen.
Екологічний аспект надважливий. Кожне повернення також призводить до викидів вуглекислого газу.
Wir müssen Ware nicht nur neu verpacken, wir müssen Ware abholen, wir müssen Ware in Lager bewegen.
Ми не тільки повинні перепакувати продукти, ми повинні їх забрати. Ми маємо перемістити їх на склад.
Ja, all das sind Faktoren, die wir natürlich dringend herunternehmen wollen.
Це все фактори, які ми хочемо мінімізувати.
Магазин Home24 також намагається зменшити відсоток повернення, пропонуючи точні описи та змістовні фотографії на сайті. Якщо на певний товар є великий попит, власна фотостудія компанії зробить нові або додаткові знімки протягом кількох годин. Вони також фотографують товари, які часто повертають через те, що колір або форма відрізняються від представлених на сайті. Власна майстерня компанії також може відремонтувати пошкодження, які сталися під час доставки. Тоді товари не доведеться викидати. Мебляр Сікстен Варнкен каже, що це не лише зменшує витрати компанії, це також зменшує їхній вплив на навколишнє середовище.
Die Sachen dauern dann mal irgendwie eine Stunde, mal zwei,
Це може зайняти годину, дві, іноді 5 хвилин, залежно від того, про що йдеться.
mal 5 Minuten, je nachdem, was es ist. Schränke, Stühle, Regale, Sofas,
Шафи, стільці, полиці, дивани, серванти, навіть всілякі прикраси. Їх привозять сюди щодня, деякі трошки поламані, подряпані або десь щось відкололося.
alles Mögliche an Deko. Ja, die kommen wir dann jeden Tag an. Also teilweise ein bisschen kaputt, was rausgebrochen.
А якщо, наприклад, подряпини або зламані деталі не вдається ідеально відремонтувати, їх відправляють до Жозефіни Дюмде, до магазину так званих товарів Б-класу або аутлету, що знаходиться по сусідству. Таким чином, Home24 може залучити абсолютно нову групу клієнтів, і навряд чи магазину доведеться щось викидати.
Es sind vor allen Dingen Pärchen, die jetzt so neu zusammenziehen.
Клієнти – це переважно пари, які з'їжджаються разом.
Es ist halt vom Preis-Leistungs-Verhältnis ist es halt sehr gut.
Співвідношення ціни та якості занадто хороше, щоб його ігнорувати.
Also die Sachen, die stehen auch nicht länger als eine Woche hier und wir haben kein extra Lager.
Речі тут не зберігаються довше тижня, і у нас немає додаткового місця для зберігання.
Deswegen die Ware muss auch direkt raus, weil wir einfach
Тому товари треба продавати негайно.
У центрі повернення Хермес у Вестфалії демонтують пральну машину. Майстерні, подібні до цієї, зараз поширені. Мета – зменшити кількість повернень. Інспектори перевіряють рейтинги клієнтів і причини повернення. Вони також аналізують причину дефектів.
Wir sammeln Geräte, die halt gewisse Fehler aufweisen, laden dann die Lieferanten ein und sozusagen versuchen mit den Kollegen zu klären, was ist das Problem, was hat der Kunde da für Fehler festgestellt und wie kann man diese Fehler vermeiden, dass es keine
Ми збираємо товари з дефектами, а потім запрошуємо постачальників, щоб разом з нашими колегами визначити проблему, які дефекти виявив клієнт і як ми можемо уникнути їх у майбутньому, щоб більше не було повернень.
Кожна десята частина відсотка, на яку зменшується кількість повернень, економить гроші та зменшує навантаження на навколишнє середовище. По всій Німеччині вдається уникнути кількох сотень непотрібних поїздок на вантажівках щодня.